Володимир Зеленський запропонував очільнику ГУР Кирилу Буданову очолити Офіс президента. Про це глава держави повідомив у своїх соцмережах. За його словами, зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки, а також на дипломатичному треку в перемовинах. Буданов має спеціальний досвід в цих сферах та достатню силу для досягнення результатів, переконаний президент. Президент також написав, що вже доручив новому керівнику свого офісу взаємодії із секретарем ер ен бе о та іншими керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку України, подальші кроки. Сам Кирило Буданов цю новину ще ніяк не коментував і указу про його призначення наразі немає. І в ГУР поділилися деталями спецоперації зі збереження життя командира ер де ка Дениса Капустіна. Розвідники опублікували відео інсценування його вбивства. За легендою, один дрон нібито атакував мікроавтобус, в якому перебував Капустін, а другий зафіксував результати удару, охоплене вогнем авто. Російська сторона повірила у достовірність відео, відео і заплатила за смерть українського командира півмільйона доларів, як виявилося, головному управлінню розвідки. Там уже заявили, гроші підуть на посилення бойових спроможностей спецпризначенців. Цієї ночі була одна з наймасованіших атак безпілотниками по Запоріжжю. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Під ударами опинилися житлові будинки, торговельні об'єкти та інфраструктура. Більше про наслідки готова розказати наша Олена Каптюх. Олена, чи є поранені і які масштаби руйнувань?
Ігорю, продовжуємо працювати на місці одного з місць влучання. На щастя, обійшлося без постраждалих, принаймні на цю годину не було нових повідомлень про звернення. Масштаби руйнувань дійсно серйозні, бо ворог гатив по житловим будинкам, по об'єктам інфраструктури, по енергетиці, по супермаркетам і навіть трохи у нас зачепило, зачепило будівлю цирку нашого запорізького. У багатоповерхівках їх вже нарахували дванадцять у центрі міста. Здебільшого це вибиті вікна, понівечені балкони. Але люди розповідають, що дуже було гучно, дуже було страшно, ховалися у укриттях або в коридорах. Послухайте, що розповідають жителі Запоріжжя про цю ніч.
Дуже, дуже.
Гучно. Сразу вікно таке бумц.
І репнуло. Такий звук вообще, тріск. Ми виглядаємо у вікно, це ж усе второй етаж тут забито, а воно все горить.
Зазнали збитків, це вікна вибиті, шибки, все. Повністю весь стеклопакет вибитий. Так.
З ночі працюють комунальники, щоб закрити вікна, відремонтувати всі пробоїни. До речі, про займання, яке було, про яке розповідають жінки, вона за моєю спиною, це було, був офіс, такий бізнесовий офіс, нежитлове приміщення, багато чого там здавалося в оренду, але воно, воно просто все вигоріло і рятувальники, вони від ранку тут розгрібають завали, бо над ним чотирнадцятиповерхівка е, житлова, і тому е, дуже важливо було, щоб були конструкції цілі. Е, ось що розповідають рятувальники, кажуть, що загрозою обвалу немає, на щастя. Прошу пряму мову.
Конструкції, які нависають, ми їх демонтуємо і ну, далі вже буде закривати ну, О С Б плитами, зашивати. Наразі, да, немає е, вірогідності обвалу.
Як я вже сказала, нарахували дванадцять багатоповерхівок, які зазнали тих чи інших руйнувань. Комунальники працюють, щоб закрити, затулити вікна дуже швидко, бо у нас мінусова температура і дуже важливо зберегти тепло в оселях, ну, зима, зрозуміло. І тому роботи тривають. От ми на одному з об'єктів тут майже всі вікна вже закрили. Крім того, в одному з районів були дуже серйозні перебої з опаленням та електрикою. Як повідомили у обласній адміністрації, до другого дня, другого дня мали вже усунути всі ці проблеми. І ймовірно, що вже найближчі години ми отримуємо інформацію, що люди там вже зі світлом і з теплом. Студія.
Дякую, Олена. Олена Каптюх із Запоріжжя. Ворог масово обстріляв місто ударними дронами. Крім Запоріжжя, ціллю ворога цієї ночі була енергетична інфраструктура Миколаївщини. Про це заявили в Міненерго. Загалом росіяни вночі запустили по Україні сто шістнадцять безпілотників. Сили П П О знешкодили вісімдесят шість, із них двадцять сім дронів влучили. Також є падіння уламків на двох локаціях. Через скид вибухівки з дрона загинув чоловік у Херсоні, ще двоє людей поранені, в обох вибухові травми і уламкові поранення ніг. Коли на місце прибула бригада швидкої, росіяни завдали повторного удару з дрона по автомобілю медиків. Постраждав водій, його шпиталізували з мінно-вибуховими травмами та контузією. І від самого ранку ворог гатить по одному з об'єктів теплогенерації Херсона. Через влучання можливі перебої з теплопостачанням у місті попередили в ОВА.
У Росії дрони атакували Самарську область. Під ударом були одразу два ен пе зе – Куйбишевський та Новокуйбишевський. В районі підприємств пролунала серія вибухів та спалахнули пожежі. Обидва ен пе зе належать компанії «Роснефть» і вже не раз зазнавали атак від українських безпілотників. Також без світла залишилися понад шістдесят населених пунктів в Краснодарському краї. Раніше там теж повідомляли про атаку бе пе ел а. За першу добу нового року ворог штурмував українські позиції майже сотню разів, повідомили у Генштабі. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили двадцять три атаки у районах Родинського, Червоного Лиману, Удачного, Молодецького та у бік Новопавлівки. Також росіяни намагаються наступати на Костянтинівському, Лиманському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Коли евакуація поранених з передової стає майже неможливою, у хід ідуть наземні роботизовані комплекси. Вони доставляють боєприпаси, підвозять провізію і, головне, вивозять поранених з-під обстрілів там, де людині вже не пройти. Як працюють евакуації за допомогою наземних роботизованих комплексів, дізнавалися наші колеги з Армія ТІВІ.
Суцільні дрони в небі, щільний вогонь і заміновані маршрути. За таких умов евакуація поранених із переднього краю часто стає надто ризикованою або й узагалі неможливою. Саме тому українські військові дедалі частіше залучають наземні роботизовані комплекси. Наші колеги з армії Т В побували у підрозділах сорок шостої аеромобільної, двадцять восьмої механізованої бригад та першого медичного батальйону.
В цілому можу сказати, що у нас було більше там тридцяти місій вже. Не кожна була успішна через там втрату дрона без пораненого. Е, да, або ми відміняли там якісь місії через те, що ми бачили, що там не так пішла погода, як ми планували. Е, да, але от в цілому плюс-мінус.
Кожна така місія – окремий прорахунок ризиків: погода, рельєф, мінування, дальність і активність ворожих еф пі ві.
Дзвонить безпосередньо там командир там батальйону або інколи навіть роти і каже, там, пацани, в мене там є поранений, ось тут можете його витягти. Да, і ми починаємо планувати.
І планування може тривати годинами, а от сама евакуація відбувається дуже швидко.
Ноги есть? Ноги есть, тільки закрий ноги хорошо.
ен ер ка «Тарган двісті» модифікація використовується як для евакуації трьохсотих, двохсотих, так і для логістичних цілей. Використовується кожен день. Є не- декілька пілотів, і кожен пілот от роблять три-чотири ходки мінімум в день.
Один такий робот може вивезти до двохсот п'ятдесяти кілограмів і працює у місцях, куди інша техніка вже не доїжджає.
Було, що вивозили піхотинців, вони були на СПшки, це на краю Константинівки.
Прилетіло F P V-дрон, одного вбило, одного поранило, вийшли до нас по радіозв'язку, ми відправили туди дрон. Зразу, звісно, перша, перша задача була вивести трьохсотого. Ми під'їхали, хлопці винесли, підготовили трьохсотого, ми під'їхали на Н Р К, вони його загрузили, і ми його відправили в безпечну відстань, там, де вже забрали його медики, а потім вернулися вже за двохсотим.
Ну, а коли доставили, аж облегчення, аж самому якось так приємно, що зміг спасти чиєсь життя.
Для операторів це години напруги, відповідальність і постійний ризик, навіть за десятки кілометрів від фронту.
Ну, якщо пораненого вивозиш, то це, ну, такий стрес, і ти постійно думаєш, а якщо, а якщо там F P V, там все, з цим треба жити, але шанс, ну, завжди.
Наземні роботизовані комплекси не замінюють людину повністю, але там, де кожен виїзд може коштувати життя, вони стають шансом на порятунок. Юрій Лузенко, Віталій Пікуль, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Він документував злочини ворога, а вже згодом зустрівся з ним на полі бою. Олександр Смірнов, слідчий національної поліції, герой нашого наступного сюжету. Із середини двадцять третього був гранатометником бригади «Лють». Як би важко не було, здаватися не можна, каже Олександр. Історію ветерана Дар'я Лиходіт розповість.
Повільно, але впевнено Олександр виконує усі вказівки фізіотерапевта. Олександр Смірнов, поліцейський з Миколаївщини, до середини двадцять третього року документував злочини окупантів, допоки й сам не доєднався до війська, аби нищити ворога.
Чесно кажучи, спочатку я вагався. Я думав, чи потрібно воно мені це, чи не потрібно. У мене патріотизм, як би, сподвиг на це рішення.
І вже за декілька місяців перший бойовий вихід неподалік Кліщіївки. Його Сашко пам'ятає і досі.
Спочатку був страх, тому що блін, обстріли, ой, куди я попав, це. А, а потім я зібрався вже, зібрався з мислями. Ех, зрозумів, що все залежить тільки від мене і потрібно якось міняти цю, цю всю позицію, тому що ну, тут виставляти гранатомет взагалі, ну, не було смислу.
І увесь час, поки він разом із побратимами тримав позиції, ворожі обстріли не затихали ні на мить.
Взагалі немає посадки в тому квадраті, де ми знаходились. Цей квадрат постійно двадцять чотири на сім обстрілювала ворожа артилерія. От, ми знайшли маленький <laughs> окопчик, туди сховалися, <laughs> він був прикритий гіл-, гілками. І нам трішечки тоді не повезло, пішов дощ. Цей окопчик наповнився водою, ми ото плавали там.
А вже через півтора року, цього вересня, Сашко отримав поранення. Під час виконання бойового завдання наступив на ворожу міну.
Поранення сталося п'ятого вересня о десятій тридцять чотири. Да. Чому пам'ятаю? Тому що е- дивився на час, коли накладали мені турнікет, щоб запомнити. Случилось зненацька, тому що ми цю, як у нас говориться, відкритку. Я побіг перший і біля мене взірвалася міна.
Уламки перебили нервові закінчення. Врятувати ногу не було шансів, ампутували одразу.
Мені пояснювали, що ногу намагалися як то завести, робили надрізи по бокам, дивилися, як реагує нервові закінчення. Прийняв рішення про ампутацію, щоб не було зараження. Я це вже прийняв, що в мене немає ноги. ноги. Ну, треба вчитися жити по-новому.
І зараз він не втрачає надії та щодня йде до своєї мети. Його підтримка – дружина та маленька донька.
Все залежить від себе самого і від твого бажання. Якщо ти хочеш, ти це зробиш. А якщо ти будеш сидіти, плакати, на щось ображатися, жалуватися, то зрозуміло, що в тебе нічого не вийде. Все залежить від твого бажання, і ти всього доб'єшся.
Поки у Сашка триває реабілітація, та після неї він планує повернутися на фронт, щоби далі нищити ворога. Дар'я Лиходід, Костянтин Царинок, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Кремль готує масштабну провокацію з людськими жертвами, попереджає служба зовнішньої розвідки України. Її мета – зірвати мирні переговори за посередництва США. Операція російських спецслужб може відбутися у період святкування Різдва за юліанським календарем. Місцем проведення може бути культова або інша важлива споруда як у Росії, так і на тимчасово окупованих українських територіях. У результаті операції можуть бути численні людські жертви, попереджають в службі зовнішньої розвідки. Замість Путіна росіян з Новим роком привітав штучний інтелект. Принаймні про це активно пишуть в ворожих пабліках. Громадяни Р Ф обурюються, що Путін, якого вони бачили по телевізору у новорічну ніч, не особливо схожий ані на справжнього Путіна, ані взагалі на живу людину. Його голова рухається окремо від тулуба, а говорити російський диктатор продовжив навіть тоді, коли били куранти. Крім того, знавці путінських привітань відзначили, що цього року він не сказав свою коронну фразу про те, що рік був важким, хоча він повторював її щоразу упродовж останніх двадцяти п'яти років.